22 вересня на міському пляжі розпочали роботи по відновленню підвісного містка. Нагадаємо, він пролежав у воді з початку березня. У цілях безпеки було прийнято рішення припинити сполучення пішим і автомобільними мостами через Сіверський Дінець. Після відсунення окупанта з території Харківщини Зміївським міським головою Павлом Голодніковим одразу було піднято питання щодо відновлення пішої переправи і отримані погодження на ремонтні роботи у Харківській обласній військовій адміністрації. Адже місток так необхідний мешканцям навколишніх сіл, які проживають на тому боці річки. Усі витрати по відновленню переправи взяла на себе Зміївська міська рада. Нагадаємо, що майже 7 місяців людей до Змієва із міста на той бік річки переправляли на човнах. Окремі слова вдячності заслуговують волонтери, які щоденно несли свій караул на веслах, допомагаючи людям. Власне, їх чергування продовжується наразі особливо гарячий період, а точніше грибний сезон. Тому сьогодні серед більшості пасажирів любителі тихого полювання. Але незабаром хлопці-волонтери зможуть відпочити. У четвер працівники комунального підприємства «Зміївсервіс» Зміївської міської ради розпочали роботи з відновлення містка. На допомогу прийшли й аграрії. ТОВ АПК «Україна» пригнали два здоровенних фенда, які піднімали з води обрізану переправу.
Вот там и доски есть еще.
За час перебування у воді місток обріс річною флорою. Зелені водорості заплели його мов маскувальною сіткою. Частину річної рослинності обережно зняли працівники комунального підприємства, які, власне, першими й ступили ногою на підняту з води переправу. На жаль, допоки дістатися містком другого берега річки доволі небезпечно, а тому певний час він буде закритим. Його нижня металева основа дала тріщину, а тому потребує зварювальних робіт. Також замінять і дошки, частина з яких прогнила та відірвалася. Металеві троси мосту міцно закріпили. Наразі продовжуються відновлювальні роботи вже на поверхні. Говорять, що це не займе багато часу, але доведеться ще трішечки почекати. І вже найближчими днями піша переправа знову запрацює.